Доброго дня, шановні друзі. Вчора нарешті завершився сезон гарбузового вирощування. Тяжкий був сезон. Двічі сіяли, тому що було холода, пізно зійшли, обробляли, тричі сапали, доглядали, розробляли від шкідників. Потім була перерва. І от оце останніх кілька кілограм насіння намагаємося досушити. Ось цілий день вони так на повітрі, іноді появляється сонечко, але вони не дуже сохнуть, вологі, хоча обвітрюються. Будемо надіятися, що якось ми з ними справимося. І ціна, як всі говорять, 75 гривень за кілограм. Вирощуйте, займайтесь бізнесом, багатійте. А для мене цей сезон, хочеться вірити, буде останній. Хоча ми садили небагато, 10-15 соток, але всього-навсього в цьому році зібрали чуть більше 20 кілограм. Це нічого. Всього доброго, старайтесь, вирощуйте і успіху вам!